Це повернення е, оборонців Азовсталі. І тут, ну, звичайно, зрозуміло, яка реакція там в Росії. Путін вже кричить, ой, цей Пєсков кричить про зраду, пропаганда там е, просто з піною в роті теж висловлюється, але менше з тим, це їхні проблеми. Е, наскільки це важливо для нас, наскільки важливий е, і в контексті е, символізму це повернення і важливості як меседж для тих військовослужбовців, для родин військовослужбовців, які зараз е, перебувають в полоні, що все-таки повернення рано чи пізно буде. Будь ласка, прошу, пане Вікторе.
Ми повернули своїх людей, ми повернули ефективних командирів. Ми показали, що можемо, власне, що те, чи повернуться наші на нашу землю, чи ні, не завжди залежить від Путіна. От, і знов-таки було показано на весь світ, що Путін є слабким, Путін є достатньо слабким, щоб Ердоган приймав власні рішення, наприклад, що щодо долі наших полонених. А це означає, що Путін не є договороздатним і що з ним не, не слід особливо рахуватися. І так само, от як мятеж Пригожина, це ще одне свідоцтво того, що в Росії є структурна слабкість. І ця структурна слабкість – це і сам Володимир Путін, і система, яку він довкола себе вибудував. Що з такими просто, ну, скажімо так, довгий час у Російській Федерації головним експортним продуктом були понти. Було намагання здаватися сильними, суворими, непереможними.
Угу.
Зараз це все абсолютно розбилося. Воно ніколи не було правдою, але тепер воно взагалі, ну, скажімо так, навіть Північна Корея виглядає більш серйозно за Російську Федерацію. Бо Північна Корея хоча б контролює власну країну. Неможливо так, щоб до Пхеньяну під'їхала колона танків, правда? А в Росії можливо. Це означає, що Росія і внутрішньо, і зовнішньо слабка. Ззовні її б'є армія України, а зсередини її б'є власні найманці. Армія Російської Федерації не, не друга в світі, навіть не друга в Україні, а фактично вже друга в Росії.
Угу.
Тому це символічно.
Обмаль часу, на жаль, дуже коротке запитання. Я дивився е, при якраз таки прес-конференцію після зустрічі Ердогана і Зеленського, і тоді згадали і про полонених кримських татар, е, якраз таки політичних в'язнів, і про дітей, яких фактично викрали в Російську Федерацію. На вашу думку, ось після повернення е, азовців Туреччина братиме, знову ж таки, активну участь в поверненні наших громадян, так, тих таки кримських татар або дітей. Наскільки Туреччина зможе вже ну, виконувати схожі завдання, так, допомагаючи нам в майбутньому?
Ну, я гадаю, що зможе, бо вона в будь-якому випадку залишається сильним гравцем в регіоні. От Путін намагається саботувати те саму зернову угоду, але фактично навіть сама Туреччина може просто...
Вимушений рахуватися з Туреччиною, правильно?
Туреччина може навіть просто власними кораблями прикривати ці шляхи, тому не рахуватися з нею неможливо.
Угу.
Пане Вікторе, ну і цікаво, що повернення командирів полку Азов відбулося саме на п'ятисотий день війни. Як думаєте, це також певна така психологічна операція на нашого ворога?
Ні.
Тому що знаємо, що зазвичай вони роблять якісь е, жахливі вчинки, е, люблять, ну, там, масовані обстріли використовувати на якісь визначні дати.
Угу.
А тут Україна повертає людей, які є просто втіленням зла для Росії, а для нас є героями саме на п'ятисотий день війни. І ще й враховуючи те, що Росія казала, що вони захоплять Київ за три дні і всю Україну.
Ні, просто так співпало насправді. Як, власне, і день народження <laughs> Залужного, просто в цьому випадку справді так співпав. Яка ж може це бути операція росіян, якщо росіяни перші в неї постраждали? О, так само і це навряд чи може бути операцією наших, бо, власне, ну, підгадати так було б дуже важко, і ніхто б, скажімо так, задля цього просто не, не намагався якось піднести під дату.
Угу.
Ні, це так співпало, але це так іронічно співпало, я б сказав.
Зрозуміло. Ну, ось такий, такий збіг.
Так.
Так, пане Вікторе, дякуємо за участь. Раді були бачити, чути. Віктор Трегубов, майор Збройних сил України, журналіст, публіцист, блогер, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.
Дякую вам.